Вірусні інфекції масово вкладають на лікарняні ліжка українців. З жовтня занедужало вже понад 1 700 000 людей. Хворіють цілими сім'ями та колективами. Якими інфекційними захворюваннями найбільше і чим цей епідсезон відрізняється від попередніх? Дивіться в наступному сюжеті.
В поліклініках Івано-Франківська наплив пацієнтів більшість зі схожими скаргами – погане самопочуття, озноб, головний біль, кашель і підвищена температура. Медики кажуть, це головні симптоми інфекційних захворювань. Їх зараз циркулює одночасно декілька.
На сьогоднішній день відмічаємо справді зріст вірусних інфекцій. Серед них є і вірус грипу, і вірус гострих респіраторних захворювань, аденовірус, також випадки ковіду.
Захворюваність середньосезонна порівняно з минулими сезонами плюс 35-40%. Це дуже багато. Ці сезони, які є цього року, безпрецедентні по кількості захворівших.
Щотижня в Україні фіксують понад 150 тисяч нових випадків захворювання ГРВІ, грипу і ковіду. Із них більше половини серед дітей.
Із 35 тисяч, понад 35 тисяч здобувачів освіти у нас не відвідало в межах 14-16%. Натомість у жовтні місяці у нас картина була це 9-11% відсутніх через хворобу. Це свідчить про те, що почастішали випадки захворювання на грип ГРВІ.
Цьогоріч епідсезон почався у вересні і дуже стрімко, кажуть медики. Тривалість перебігу захворювання і одужання значно зросла. А ще багато пацієнтів хворіють по декілька разів за сезон, чого раніше не було.
Тривалість захворювання йде довшим, не короткий, та люди більш триваліше. Період одужання є не такий швидкий, як зазвичай.
Окремий такий момент, який ми відмічаємо в цьому сезоні, чого ми не фіксували раніше, це коли люди повторно протягом одного сезону переносять 2-3 рази гострі респіраторні вірусні інфекції. Це ненормально. Проходить місяць-півтора, людина з тими самими симптомами, подібними звертається до лікаря.
Всі ці особливості, припускають медики, можуть бути наслідком коронавірусної інфекції.
Після перенесеної коронавірусної інфекції в людей дуже постраждав імунітет. Ну, станом на сьогодні це, в принципі, вчені це питання вивчають. Можливо, це такий тривалий постковідний синдром, на фоні якого всі звичайні наші гострі респіраторні вірусні інфекції себе по-іншому проявляють.
Ослаблений імунітет раз і психоемоційний стан, тривожність людей два, переживання, Враховуючи ситуацію дану в нашій країні, люди ослаблені, люди тривожні і, відповідно, імунна система не так добре справляється, якби цього факту не було.
Наразі в Україні циркулюють віруси грипу А та Б, паралельно і ковід. У двох областях – Вінницькій та Кіровоградській – виявили випадки нового субваріанту коронавірусу Пірола. Цей штам відрізняється від попередніх високою заразністю. Та найбільша кількість звернень до медиків все ж з ознаками ГРВІ.
Хворіють цілими сім'ями, особливо відмічають, кажуть, що на роботі 10-12 людей одночасно йдуть на лікарняний листочок. В колективах.
Лікарі кажуть, наразі окремо від респіраторних інфекцій вакцин немає. Тож рекомендують людям, які часто хворіють, перед початком епідсезону бодай щепитися від грипу та ковіду. А ще обов'язково взяти дозу препарату «Превенар», який запобігає виникненню ускладнень у вигляді пневмонії.
Ті люди, які є часто тривало хворіючими, які є в групі ризику, які колись перенесли важкий ковід і мали постковідний синдром, їм, звичайно, що важливо вакцинуватися, уникати великого скупчення людей, не контактувати свідомо, не контактувати з хворими людьми і вчасно звертатися до сімейного лікаря, тому що подекуди одна-дві доби призводять до того, що виникає ускладнення у вигляді бронхіту, у вигляді пневмонії і закінчується це все стаціонаром, великими коштами і великим ризиком для здоров'я.
В Івано-Франківській області в грудні від ускладнень грипу померли вже дві людини. Наразі в Україні переважає захворюваність на COVID-19, кажуть медики. І в перший місяць нового року прогнозують збільшення випадків захворюваності на грип.